Доброго дня! У нас є бризговики до МТЗ, велика та мала кабіна, задні та передні. Так вони виглядають. Це HBR називається, це двойна товщина, і він армований. Це по звичайній товщині, теж має армування з тильної сторони і без армування. Також передні бризговики під широке крило. Звичайний, з армуванням та двойна товщина. Також є задні до МТЗ з малою кабіною, такі ж варіанти HBR з армуванням та без, та передній на неведучий передок. Дякую.